Ну, дуже часте таке запитання від власників, чи можна не вакцинувати тварину? Тут є такий вислів, не пам'ятаю, хто його автор, але чи можна не вакцинувати? Да, там було про дітей, здається, да, що можна не вакцинувати, але тільки тих, яких не любите. Тому що тут просто мова йде про ризики, які стосуються безпосередньо життя. Причому як тварин, так і людей, які її оточують. Тому у випадку із вакцинацією у більшості варіантів перевага майже на 100% на боці позитивних моментів вакцинації, ніж тих можливих побічних ефектів чи ризиків, які вона викликає. І про ці моменти ми будемо дуже детально говорити в рамках цього курсу. І я сподіваюся, що ми зможемо зняти абсолютну більшість ваших якихось питань і острахів в цьому напрямку. Тому що вакцинація в цілому важлива і рекомендується абсолютно всіми ветеринарними організаціями і фахівцями, не тільки тому, що вона захищає конкретну тварину від небезпечних захворювань, а ще й тому, що мова йдеться про безпеку в плані спільних захворювань, якими хворіють і люди, і тварини. І в таких випадках вакцинація є суворою необхідністю, щоб попередити розповсюдження захворювань і смертність. Звісно ж, в першу чергу мова в такому випадку йде про сказ. І також важливо враховувати, що вакцинуючи свою тварину, своїх тварин, ми приймаємо участь у безпеці в цілому популяції тварин, тому що чим ширше охоплення вакцинацією, тим більше вони допомагають уникнути епізоотій або епідемій, да, тобто розповсюдження цих хвороб і поширення інфекцій. Тобто в цілому в популяції ситуація стає більш здоровою, менше тварин хворіє, і іноді буває так, що від деяких захворювань можна взагалі в цілому захистити всю популяцію, і тварини або люди перестають хворіти на це захворювання. Тому важливість і необхідність вакцинацій, вона очевидна. Так, це коротенький вводний блок. Щоб дізнаватися деталі, переходьте до наступного уроку. Зустрінемось!